Жінки п'ють вино та вдягають красиву білизну. Духмяний сніг шкіри розтопить ажурна бавовна. Жіноча природа нічого не робить запізно, бо в жінки, як в Бога, всяка хвилина коштовна. Жінки мовчки їдуть туди, де воюють солдати, бо в кожної там чоловік, що їй зрадив з війною. Сьогодні життя – це коли ми навчились втрачати і тишу купляти за дуже важкою ціною. Жінки тихо гасять зірки та лягають у ліжко. У темряві пристрасть простіше маскує ті сльози. На груди приляже їм щастя, мов затишна кішка, і спогади в серце залишить, неначе занози. Жінки повертаються в світ, що давно збожеволів. Кришталь живота колихає маленького Бога, який побудує в ній храм, поєднає їх долі. Він перший, кому вона скаже колись: перемога. Жінки загортаються в крик, коли гинуть кохані. Лягає в труну біля тіла померла частина. Цілує холодне обличчя, як вперше, востаннє. Укутує плечі вороною чорна хустина. Вальсує зі смертю біда, неквапливо, ледаче, та топчуть нещадно ту долю жіночу солов'ю. Тепер у жінок є важка та важлива задача – тримати цей біль у собі та ділитись любов'ю.